Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після слів про те, що Путіна давно вбили, вчора та дружину Путіна здійснили замах в Австрії. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що вона із вогнепальними пораненнями доставлена в один із госпіталів Австрії, що з її теперішнім чоловіком невідомо. Не так давно колишня дружина Путіна Людмила розповідала наступне: мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатися у цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди, вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було давати і називати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилася зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорсткою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї та як мати для його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Я намагалася боротися, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було нічого святого, щоб змусити мене замовкнути. Він здав мене в психлікарню. Я пройшла через усі кола пекла: наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі. Я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей. До сих пір згадую це з жахом. З молодої, впевненої у собі жінки перетворилася у тінь. Воля моя була зламана. Я погодилася на усі умови, тільки щоб вийти звідти. Але те, що почалося після його смерті, взагалі не піддається опису. Коментарі. В той же час телеграм-канали пишуть, аби трохи згладити інформаційний шум. Патрушев тиждень тому відправив останнього двійника Путлера до Білорусі на зустріч з Лукашенком. Двійника справжній Путін мертвий, про що вже повідомили Лукашенка під час зустрічі. У двійника президента Росії Володимира Путіна помітили дивний знак на шиї, який знову змусив заговорити про проблеми зі здоров'ям диктатора. Зазначають, що знак може бути пророчим і наповненим сенсом. Фото, яке спричинило обговорення, зроблене 24 травня. Ой, а що це у Володі? Здається, я зрозумів, звідки взялася Z, написали джерела у Твіттері. Річ у тім, що на фото можна розгледіти велику відмітку на шиї російського президента у формі літери Z. Користувачі припустили, що це може бути шрам після операції або ж на богослужінні був присутній двійник Путіна. Ось кілька яскравих коментарів припущень. Яке ж ти старне і дурне. Сподіваюся, ти доживеш до того часу, коли побачиш нашу перемогу. Буданов мав рацію. Скоро помре інфа сотка. Виглядає як за хвилину до мотузки. Шкода, що операція пройшла вдало. Скоро зет дохне. Гордон намагався кадик вирвати. Дід у юності передивився фільм «Зоро» до запаморочення. Ще частина коментаторів зазначає, що на публічних заходах під виглядом Путіна часто з'являються різні люди, проте риси обличчя видають двійників. У той же час 24 травня стало днем, коли Патрушев взяв повний контроль над силовиками та армією. Продовжується зачистка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.